Які є типи людей? Відео вийшло дев'ятнадцять секунд тому. Тим часом той тип людей. Ух, мене ніхто не любить, воно дев'ятнадцять секунд тому вийшло і ні одного перегляду. Хтось. п'ятдесят три хвилини пройшло, п'ять переглядів. Тим часом його реакція. Ура! За п'ятдесят три хвилини цілих п'ять людей подивили. Ура! Це свято! Я йду маму питати, чи може спекти кекси мені в честь такого. Всім па-па, друзі, і це реакція людей на кілька.